Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні ми поговоримо про полуницю. Ось отримав таку посилочку з розсадою полуниці копаної, яку буду завтра висаджувати. Так, розповім сорта, які я буду висаджувати. Ось перший сорт Амі. Ось така чудова полуниця. Достатньо зволожена коренева система приїхала. Посилочка чудово доїхала. Наступний сорт Брілла. Ось така коренева, листочки ще відростуть, також чудова полуниця. Ось крупноплідна Грандароса. Також така полуниця, ось така коренева система. Наступне у нас Фейз. Ось така розсадка. Полуниця Фейз. Також чудова коренева система. Мені саджанці подобаються в цій компанії. Наступна всім відома полуниця Азія. Також таке коріння, також зволожено. Чудова коренева система. Так що, друзі, ось такі сорти буду вирощувати в цьому році. На осінь буду інші сорти замовляти, висаджувати. Так що, друзі, кому подобається, ось таку полуницю зможете замовляти. Я в закріплених коментарях залишу посилання на сайт компанії, яка продає цю полуницю. Там багато у них різних сортів, можете собі вибрати. Ціни приблизно ось такі ось. У мене накладна залишилася. Фейз 10 гривень штучка, Амі 9 гривень штучка, Грандароса 9,50, Брілла 9,50 і Азія 9 гривень. Ця вся розсада копана. Я замовив собі по 20 кущиків кожного сорту. Ось такі сорти, ось такий розвиток полуниці. Мені подобається, буду в них ще замовляти. Так що, друзі, дивіться, кому подобається, переходьте за посиланням. Там багато що можна на них замовити. Так що дякую, друзі, за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завтра буду висаджувати і буду знімати відео, як я буду її висаджувати, яка відстань. Так що, кому подобається, підписуйтесь, буде багато корисних відео в наступному. Так що ось такі полуничка, будемо разом вирощувати наші рослинки. Дякую, друзі, до побачення.